Щоденник Д Д А. перше лютого. Вдячність. Програма Д Д А подарувала мені диво життя. Я здатна відчувати співчуття, прощення, любов і вдячність. Ті емоції, які надають моєму життю сенс. Велика червона книга, сторінка сто сорок. До приходу в Д Д А багато з нас настільки загрузли в свої дисфункції, що коли хтось питав, як ми себе почуваємо, ми зазвичай просто відповідали «Добре». Ми швидше за все навіть не знали, як описати свої почуття, адже переважно все одно не могли усвідомити більше двох-трьох з них. Це стало результатом того, що ми постійно накопичували їх усередині себе в дитинстві і в дорослому житті. В Д Д А ми вчимося міняти напрям думок і поступово звільнятися від того, що тягне нас вниз. Ми відкриваємо, що в небі часто можна бачити прекрасну синяву, а не тільки хмари. Ми починаємо помічати набагато більше можливостей для реалізації свого щирого бажання жити своїм життям. Виявляється, можна проявляти співчуття до інших, не прагнучи і не відчуваючи себе зобов'язаними їх виправити. Ми розуміємо, що кожен з нас з чимось бореться. Якщо ми відчуваємо себе в силах допомогти, то пропонуємо свою допомогу, не ставлячи ніяких умов. Припиняючи накопичувати образи, ми вчимося прощати. Ми починаємо звільнятися від усякої гидоти і гніву. Замість бути жертвою і зосереджуватись на тому, що нам чогось бракує, ми вчимося бути вдячними за те, що маємо і можемо здобути. Ми стаємо свідками чудес, що відбуваються. Сьогодні я буду пам'ятати про дар емоцій, який мені відкрила ця програма. І з вдячністю обіцяю і надалі продовжувати за допомогою Д Д А ставати відкритим для життєвих можливостей.